Кохана, що тобі приготувати на вечерю?
Хочу удон.
Що?
Це звичайна лапша, вона досить швидко готується.
А, зрозумів. А олійку додавати?
Олег, яка олійка?
Що? Ти ж сама сказала.
Бери глибоку сковорідку WOK від BRIZOLL.
Ага. Знайшов.
Далі м'ясо, цибулю, моркву та імбир. Їх треба нарізати і обсмажити.
Імбир, до речі, вже був нарізаний. Ну той, що у нас в холодильнику від доставки суші залишився.
Олег, він там вже півроку стоїть.
Ох, йо.
Забула, додай туди спаржу.
Е...
Ну, стручкову фасолю.
Е...
Ти що, не знаєш, як вона виглядає?
Хто я? Ха! Е, кохана, п- поганий зв'язок, я перенаберу. Привіт, Сірі. Як виглядає спаржа?
Олег, ти не скинув.
Бувай, Сірі.
Скуштував?
Так.
І що вийшло?
Вийшло, що удон — це я. Дякуючи сковорідці BRIZOLL, хоч не пригоріло.